Сував і відрізжав тут базу. Це наша саморобна бронетехніка, яку ми зробили з Камазу. Ми обварили бронепластинами і металом для того, щоб тримало, вона дійсно тримає калібр 7,62. Встановили сюди крупнокаліберний кулемет 12,7 УТОС, з якого можна вести вогонь безпосередньо з цього Камазу під прикриттям броні. Піднімається для захисту водія. Тут зроблені лише для того, щоб можна було бачити, воно піднімається і водій може бачити ну, напрямок круху угу. і бути в безпеці під цієї броні. І так само двері, так, да? я дивлюся. Так, да, двері так само, тут лише для того, щоб бачити там напрямок ліва-права. Так, все помістить брам. на танцювали. Ну так, да, звичайно. Ну, потому, і, що... Лібер дозволяє е, зносити барикади. Е, це і запалювальні, і фугасні заряди. От. І Для того, щоб е, безпосередньо штурмувати, наприклад, барикади. А скільки людей над ним працювало взагалі? У нас люди зварювальники працювали майже цілодобово. Ну там група чоловік 10, які працювали навіть очі вже переставали бачити, тому що ну постійно люди там жили на автобазі і не виїжджали, ми навіть їсти підвозили, тому що працювали цілодобово цього два тижні.